Привіт! Зараз в Канаді відбувається Чорна п'ятниця. Це взагалі-то був один день, але зараз вже це цілий тиждень, коли йдуть якісь шалені, начебто шалені знижки. І багато канадійців насправді її очікують, тому що прийнято у саме ці дні купувати якісь великі такі домашні покупки, чи хто що полюбляє. Взагалі знижки майже на все, навіть на якісь поїздки, на техніку. Багато хто купує і одяг, і комп'ютери, і все таке. Що ми купили цього року, розкажу трішки пізніше. Взагалі, вважається, що дуже такі шалені знижки, начебто, і скоро вже Різдво, люди купують подарунки, якщо щось, якісь такі великі покупки в будинок потрібні, вони теж намагаються їх зберігти, дочекатися Чорної п'ятниці. Я, якщо чесно, так за більш ніж 10 років, що спостерігаю, це те, що насправді ніколи те, що мені дійсно треба, не виходить на ту знижку. А якісь такі гарні одиниці якоїсь техніки або навіть одягу чи щось таке ніколи. Якщо це гарна модель, на Чорну п'ятницю ні за що її ніхто не покладе, бо вона і так гарно продається. І це, можливо, тільки моє спостереження. Дайте мені знати, чи ви колись щось таке потрібне вам купили на Чорну п'ятницю, чи ні. А от я насправді знаходжу якісь товари, або коли вони, або вони не бувають на знижці взагалі, або вони на якісь таких зовсім неочікуваних знижках серед року. Є такі дуже спокійні люди, які можуть взяти і дочекатися Чорної п'ятниці. Наприклад, колись я хотіла собі тренажер купити, і одна моя подруга сказала: а от знаєш, я його купила там на Чорну п'ятницю, на знижку. Знижка була 100 чи 150 доларів, а тренажер там більше тисячі коштував. І от у неї було терпіння почекати. У мене не завжди є таке терпіння, тому тут вже залежить від того, наскільки ви вмієте економити, наскільки вам важливо, і якщо ви перерахуєте там ціна втраченої можливості користуватися і чимось задовольнятися відносно того, яка буде знижка. Бо знижка іноді зовсім така дуже скромна, може бути там 50 доларів чи 100 доларів на щось, що коштує кілька тисяч. Але, звичайно, копійка долар береже, <laughs> або цент долар береже, і все одно, яка б там знижка не була, я, звичайно, ні в якому разі не кажу, що Воно того не варте. Просто мені ще не щастило знайти щось, що б я дійсно хотіла на кухню, наприклад, собі на Чорну п'ятницю. Ну, взагалі, розочарування Чорної п'ятниці. Одна моя знайома чекала 16-й iPhone Pro на Чорну п'ятницю на знижках. І чекала, чекала, не купувала, вже кілька місяців там доходила зі своїм старим телефоном. І настала Чорна п'ятниця, і що ви думаєте? Його не виклали на знижку. На знижку поставили айфон 16, а 16 про ні. Тому з вами ця Чорна п'ятниця може іноді зіграти недобрий жарт. Я насправді досить часто знаходжу щось на непоганих знижках у Костко перед Різдвом. Але це коли у мене такі не дуже високі вимоги. Наприклад, standing mixer. Тут можна купити досить недорого, але це не найкраща модель. У Костко взагалі моделі, звичайно, такі бувають більш скромніші якісь, або якісь такі, які не дуже добре продаються. Ну, це моє таке враження і спостереження. Не знаю, може, у вас інший якийсь досвід. Друге діло – це те, що тут техніку роблять так, що вона триває лише десь 3-5 років, скільки там гарантія, і все, через 3-5 років треба купувати знову. Тому це такий нескінченний цикл, коли люди просто купили щось на Чорну п'ятницю, через 3 роки на Чорну п'ятницю вони і купують це знову. Деякі люди тут просто звикли, і це для них такий азарт, просто відірвати щось у Чорну п'ятницю, бо там просто продається все, поки у них є товар у наявності, тобто завезли там, я не знаю, 100 телевізорів у якийсь там магазин, і вони на знижці, і іноді буває таке, що навіть стоять черги з людей до початку роботи магазину, і вони просто намагаються відхватити той там телевізор, чи ще там пилосос, чи що вони там хочуть. Мабуть, за роки життя в Канаді ми вже награлися у знижки, хоча ми не так азартно цим і займалися раніше, але якось вже зараз не ведешся. Мені здається, що це взагалі просто такий маркетинговий хід, просто змусити людей витрачати більше грошей і купувати те, що, можливо, їм не дуже і потрібно, бо насправді не кожному потрібен телевізор кожні там 3-5 років, якщо він ще якось там працює більш-менш. Я, наприклад, можу і дивитися якийсь старенький, мені не потрібно, щоб він був найостаннішої моделі. Але деякі люди дійсно вимірюють свій рівень життя тим, наскільки у них техніка відповідає останнім розробкам або трендам, чи якимось новим таким функціям, яких, може, у когось ще нема. І Люди деякі дійсно за цим слідкують. У мене часу за цим слідкувати нема. А якщо працює, от і добре. Багато людей у сучасному суспільстві насправді займаються консумеризмом, тобто купують речі, купують техніку, женуться за трендами, за чимось новим, таким блискучим, думаючи, що от якщо вони куплять щось таке новеньке, гарненьке, їхнє життя стане краще, і вони будуть почувати себе краще, і більше буде щастя. Насправді, матеріальні речі не досить багато щастя і приносять. Більше, насправді, задоволення нам від життя надають наш досвід і наші стосунки з людьми. Але їх важче зробити якісними, тому ми вже якось у цьому сучасному суспільстві якось більше бачимо такої пропаганди, рекламу. Ось купи цей телефон, купи цей телевізор, і буде тобі щастя, ми тобі дамо кредит, ми тобі там дамо дуже маленьку процентову ставку або безвідсотковий кредит. І так люди саджаються на кредити, особливо в Канаді, у всіх є багато кредитних карток, тобто є доступ до грошей дуже легкий, і дуже важко встояти той спокусі, і особливо коли великі знижки, може ті гальма реального адекватного змісту у людини просто не спрацювати, і деякі люди дійсно можуть витратити шалені гроші на усілякі такі, навіть, можливо, навіть не дуже потрібні речі, але тому що вони на знижках. Тому <laughs> хочу вас попередити, якщо ви у Канаді не так давно, і, може, якийсь у вас починається успіх, починається якийсь більш вільний прибуток, треба себе стримувати іноді, щоб не залазити дуже сильно в кредити, або просто навіть якщо це не в кредит, пам'ятати, що треба мати якісь вільні гроші на якийсь терміновий випадок, якщо щось трапляється. Тому, звичайно, будьте обережні. І це по-перше. А по-друге, що ж ми купили? Ми купили камери спостереження <laughs> на Амазоні. Вони вийшли на знижці. І насправді зараз в Канаді також через те, що дуже дорого стало все, і починає навіть рости кримінальність і у Торонто, і околичних містах. Вже почали красти машини, і треба спостерігати за своїм будинком. І будинки почали обкрадати, хоча це було завжди, але зараз якось вже більш турбуєшся за свою безпеку, безпеку своєї родини, своєї хатини. Ну і у нас ще й в саду помідори почали тирити. Знаєте, ми поставили камери, знаєте, що ви знайшли? От в п'ятьох. П'ятеро приходять вночі, два великих, три маленьких.
І просто нагло забирали у нас помідори і яблука. Ну, ці єноти, вони просто обнаглішали. Ми тепер їх знаємо в обличчя, і тепер на камеру вони у нас є. Все, всім бажаю гарного настрою. Побачимося скоро. Бажаю всім безпеки, здоров'я і, ну, звичайно, дуже багато грошей, достатку у родині. Дякую, папа. Слава Україні!